Так, добрий день. Розпочинає роботу бюджетна комісія 33-ї сесії 8-го скликання. Порядок денний, і розпочинаємо з першого питання порядку денного. Це звіт про виконання бюджету Іванівської сільської територіальної громади за перший квартал 2025 року. Доповідає Світлана Несторівна Галіма.
За перший квартал 2025 року у нас виконано доходи в сумі 8 мільйонів 363 тисячі 990 гривень 89 копійок. За доходами загального фонду 8 мільйонів 98 тисяч 947 гривень 65 копійок, спеціального фонду 265 тисяч 43 гривні 24 копійки. За видатками 11 мільйонів 72 тисячі 888 гривень 22 копійки, в тому числі загального фонду 10 мільйонів 804 тисячі 841 гривня 38 копійок і спеціального фонду 268 тисяч 46 гривень 84 копійки. Згідно аналізу дохідної частини, всі показники доходів виконані. Єдине, що податок на доходи фізичних осіб, які підлягають декларуванню, недовиконано на 69% і надходження за оренду цілісних майнових комплексів також виконано на 38%. Шмідт не доплачує поки що. Всі субвенції, які нам заплановані, виконано в повному обсязі, тільки інша субвенція з обласного бюджету надходить по мірі потреби для виплати пенсії ОУН-УПА. По спеціальному фонду в нас надійшло 265 тисяч 43 гривні 24 копійки. З них найбільш питома вага – це є власні надходження бюджетних установ 196 тисяч 104 гривні 17 копійок. З них за платні послуги 56 тисяч 782 гривні 81 копійка. Це за плату за харчування батьків дітей в закладах загальної середньої освіти і дошкільної освіти. І благодійних внесків надійшло 139 тисяч 321 гривню 36 копійок. Це то, що поступає безкоштовно у вигляді благодійної допомоги. Видатки всі виконано по фактичній потребі, виплачено заробітна плата, енергоносії, послуги. В загальному за перший квартал відповідно до плану використано на 78% видатки загального фонду і на 23% по спеціальному фонду. Ну, якщо так коротенько, то власні надходження в нас виконано на 142%, на 1 600, 1 700 тисяч перевиконання.
Все, ми беремо до уваги цей звіт. Так? Наступні в порядку денному 5 у нас питань. Вони про передачу, про затвердження договорів або додаткової угоди про передачу міжбюджетного трансферту. Оскільки всі ці договори або додаткова угода оприлюднені вже на сайті, я думаю, можемо ознайомлені, так, можемо переходити до наступного.
Ми ознайомлені з ними, так. Ми що, їх погоджуємо? Погоджуємо.
Погоджуємо, оскільки всі вже і так ознайомлені. Наступне питання у нас про внесення змін до програми здійснення заходів щодо надання допомоги за участі Іванівської сільської ради формуванням і підрозділам ЗСУ на 2024-2025 роки.
Ознайомлені, так. Збройних сил. Так, в нас виникла потреба, тому що в нас в попередніх заходах програми писало покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин. А виникла потреба, що має бути написана матеріально-технічна база військових частин, що вони закупляють, це база, а не забезпечення. То ми тут внесли в ті напрямки, внесли зміни і збільшили на 2025 рік обсяг фінансування на 500 тисяч, тому що вже недостатньо коштів, вже стало 1 900 000, не 1 400 000. І ну, написали всі, є вже 4 пункти, напрямки, на що потрібно Збройним силам, на які цілі.
Все, так. Наступне питання про внесення змін до програми сприяння поліції підвищенню рівня безпеки на 2021-2025 роки.
Поліції. Так, вони вносять зміни, там ми були встановлені камери відеоспостереження, і тепер ми маємо заплатити послуги провайдерів і за доступ до живлення електроенергії маємо заплатити 12 960 на отримання цих двох відеокамер. То ми вносимо зміни в цю програму і ще вносимо зміни придбання камер відеоспостереження 75 тисяч і встановлення 25 тисяч. Це по цій програмі.
Погоджуємо зміни. Так.
Так, погоджуємо.
Наступне питання про внесення змін до комплексної програми захисту населення і території Іванівської сільської громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру на 22-25 роки.
Так, в нас по цій програмі багато є напрямків використання коштів, але нам ще потрібно Просто на 25 рік не було передбачено кошти на закупівлю обладнання та матеріалів, необхідних для створення системи відеоспостереження і монтажні роботи та налаштування обладнання системи відеоспостереження. От тут ми додаємо кошти 70 тисяч і 30 тисяч на послуги з ремонту та технічного обслуговування системи оповіщення. У нас на 25 рік не було, то 100 тисяч по програмі додаємо. І все.
Добре. Всі зміни. Наступне про програму підтримки державної політики у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів на 2025 рік.
25 рік. По цій даній програмі ми передбачаємо виділити кошти на матеріально-технічне забезпечення управління Державної казначейської служби в Теребовлянському районі, бо в них застаріла комп'ютерна техніка, і вони до нас звернулися з листом, щоб ми їм 30 тисяч виділили на комп'ютер.
Так, погоджуємо.
Придбання комп'ютера.
Наступне питання про внесення змін до бюджету Іванівської територіальної громади на 25 рік.
Так, відповідно до тих всіх звернень, до листів від військових частин, від казначейства, від поліції, від комунального підприємства, від пожежно-рятувального підрозділу ДСНС. Так, і все. Такі вносяться зміни до бюджету. Збільшити обсяг доходів загального фонду на 607 тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини на 1 травня за такими кодами класифікації доходів по 110, 104 це ПДФО з виплати заробітної інших, ніж заробітна плата 207 тисяч, транспортний податок з юридичних осіб 10 тисяч і єдиний податок з фізичних осіб 390 тисяч. Збільшити обсяг видатків загального фонду на 943 тисячі за рахунок спрямування вільного залишку 433 тисячі за головним розпорядником Іванівська сільська рада 230 тисяч, оздоровлення та відпочинок дітей 150 тисяч. Ви пам'ятаєте, що ми в попередньому внесли зміни, зняли ті кошти, тому що нам треба було штраф заплатити за екологію, тепер знову виділяємо. Заходи запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха 80 тисяч, це ті, що по програмі надзвичайних ситуацій. І субвенція з місцевого бюджету державного бюджету 203 тисячі, це на поточні трансферти на ЗСУ. Перевиконання дохідної частини загального фонду 510 тисяч, за головним розпорядником Іванівська сільська рада 506 тисяч. Управління 53 тисячі на оплату послуг Це є послуги з встановлення системи. 53 тисячі, зараз, бо я вже забула з того всього. Системи. 53 тисячі. Надання послуг з монтажу, пусконалагодження охоронно-тривожної системи сигналізації. 20 тисяч придбання матеріалів по закладах загальної середньої освіти для, бо підходять канікули, для проведення ремонтних робіт. По 6020 забезпечення функціонування підприємств житлово-комунального господарства 250 тисяч на заробітну плату липень, серпень, вересень. Організація благоустрою населених пунктів 98 тисяч, то на послуги, як він називається, бульдозера для впорядкування місць видалення відходів. Забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства 25 тисяч, це послуги для оплати з отримання сертифіката та проведення технічної інвентаризації водопроводу в селі Сороцьке. І 60 тисяч заходи з землеустрою, це для оплати послуг на виготовлення технічної документації по інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення. І 4 тисячі це на інша субвенція з місцевого бюджету Теребовлянській міській раді для центру надання соціальних послуг. Там вони соцпрацівникам мають закупити якісь рюкзаки. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду бюджету розвитку в сумі 1 мільйон 727 тисяч за рахунок передачі до бюджету розвитку вільного залишку коштів загального фонду в сумі 921 тисяча 818 гривень 39 копійок і в розрізі відповідно до головного розпорядника фінансовий відділ субвенція з місцевого бюджету державному 300 тисяч, це капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів, і субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту на безперешкодний доступ до якісної освіти, шкільні автобуси за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 621 тисяча 818 гривень 39 копійок. Спрямування вільного залишку коштів спеціального фонду 708 тисяч 181 гривня 61 копійка за рахунок Залишку коштів від відчуження майна 220 тисяч 952 гривні 31 копійка, кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення 573 тисячі 886 гривень 80 копійок і кошти від продажу земельних ділянок не сільськогосподарського призначення 113 тисяч 342 гривні 50 копійок, і дані кошти направити на цю субвенцію співфінансування шкільних автобусів. І від передачі коштів загального фонду від перевиконання дохідної частини 97 тисяч, з них на організацію благоустрою населених пунктів 67 тисяч – це закупівля роторної косарки, і 30 тисяч – це співфінансування, ой, субвенція з місцевого бюджету на програму казначейства для закупівлі комп'ютерного обладнання. І затвердити фінансування сільського бюджету згідно з додатком 1 до... Боже, де той додаток? Десь тут далі ще. Додаток 1 до рішення, внести зміни до міжбюджетних трансфертів на 25 рік згідно з додатком 2 до рішення, внести зміни до розподілу витрат на реалізацію місцевих програм і додаток 3, і обсяг капітальних вкладень бюджету в розрізі інвестиційних проєктів, додаток номер 4. Все. І зміни.
Все. Наступне питання про реорганізацію Сороцької гімназії з початковою школою шляхом приєднання до Ілавчинського ЗЗСО.
Так. Так, це є відповідно до закону, до пункту 30 статті 26 та пункту 10 Прикінцевих та перехідних положень Закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 32 Закону України про повну загальну середню освіту, стаття 13 та стаття 66 про освіту. Ми проводимо реорганізацію Сороцької гімназії з початковою школою шляхом приєднання до Ілавчинського закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів з дошкільним підрозділом.
Що, де вже та комісія? Ще ні?
Установити, що Ілавчинський ЗЗСО перший третій ступені з дошкільним підрозділом є правонаступником всього майна, прав та обов'язків Сороцької гімназії з початковою школою Іванівської сільської ради Тернопільського району.
Там все.
Все.
І
Там буде створена комісія з реорганізації, голова комісії Любович, члени комісії Стельмах, Смільська, Бойчук, Мацієвський, Дембіцька, Воробець, Сагайдак.
затвердження розпорядження також видане.
Так, розпорядження видане міжсесійне, тільки я знімаю себе. Ну, а ні, нічого. Про надання матеріальної допомоги.
І наступне питання про надання матеріальної допомоги на лікування.
Ой, зараз, зараз десь там в мене протокол тут є.
Я зараз йду, але вам підкажу, бо там я знаю, що є заяви. А ви пам'ятаєте, ми вносили зміни в положення, і ми можемо розглядати надання матеріальної допомоги
Ага. На лікування.
на дороге лікування при наявності підтверджуючих документів 49 тисяч. Від 49 тисяч, так?
Так, так.
Тому дивіться, якщо ми приймаємо менше, якщо ви схвалюєте, то є порушення нашого положення і
Ну і ми взяли тільки ті дві заяви,
підтверджені фактично.
які підтверджені і які подані вчасно за 10 днів до сесії.
Так.
Зараз, зараз хвилинку. В мене десь. А, у вас протокол є. Там по цих допомогах, ну, на той час до нас звернулись дві особи: житель села Іванівка Вівчар Степан Миколаївич на лікування дочки Вівчар Мелані Степанівни. І житель села Ілавче Пітура Андрій Васильович також на дороговартісне лікування. Всі решта ті вони подали заявки, але там і пізніше, то вже буде на наступній тоді сесії.
Тоді це питання ми погоджуємо і питання всі вичерпані.
Всі бюджетної комісії вичерпані.
Дякую за участь.